Доброго дня, я Ганна Крижановська, психологиня, і сьогодні ми поговоримо про техніки психологічної самодопомоги в кризових ситуаціях. Результати останніх досліджень вказують на те, що у дев'яноста відсотків випадків насиллю піддаються саме жінки. Варто зазначити, що чоловік теж може стати жертвою насильницьких дій, але це значно рідші випадки. Домашнє насилля відбувається за зачиненими дверима і може продовжуватись роками, ставши циклічним процесом. Після одного або декількох проявів насилля жінка може або піти від того, хто його вчиняє, або залишитись у стосунках. Стратегію розірвання стосунків, скоріш за все, оберуть жінки чи чоловіки, які вперше зіткнулись із цим явищем лише в партнерських стосунках і не знали цього в батьківській родинній системі. Але і тут існує чимало перешкод, нерідко пов'язаних із шаблонними установками. Наприклад, страх осуду, сором, а також думка, що ніхто мені не повірить і не допоможе. Це тримає жертву у замкненому колі. Окрім цього, отримувати поруч із насильником може тривожність, невпевненість в собі, низька самооцінка, схильність звинувачувати себе та виправдовувати кривдника. А іноді жінці просто немає куди піти і на що розпочати нове життя. Найчастіше, коли запитуєш у жінки, що саме її тримає поряд з аб'юзивним партнером, який кривдить, ображає та завдає болю, чуєш відповідь: «Мені погано в цих стосунках, але піти іще страшніше». Що ж так лякає тих, хто переживає насилля, і як вони можуть допомогти собі? По-перше, це економічна або психологічна, або й та, і інша залежність. В аб'юзивних стосунках жінка часто обмежена в можливості працювати, будувати кар'єру чи напрацьовувати соціальні зв'язки та контакти. А відтак їй стає страшно, що, пішовши від чоловіка, вона залишиться без засобів існування та навіть без даху над головою. До цього ще й додається страх, що через це в неї можуть відібрати дітей. Часто є й інший прояв залежності від партнера, а саме залежність психологічна. Такі стосунки є складними та деструктивними. Жінка наче розчиняється в чоловікові, втрачає свою самоцінність, віру в свої сили та здібності і якби перестає бути окремою особистістю. По-друге, наша психіка має декілька кнопок, які вона натискає для того, щоб себе вберегти. Наприклад, щоб напряму не визнавати того, що мене в моїй родині ображають, принижують, психіка натискає кнопку під назвою «раціоналізація». І тоді жінка починає знаходити нібито логічні пояснення насильницьким діям і навіть виправдовувати їх, або навіть знаходити у своїй поведінці тригерні моменти та звинувачувати себе в тому, що сталося.
І третє, через що жінки не можуть розірвати такі стосунки, це ізоляція. Часто це наслідок того, що чоловік тотально контролює контакти жінки із зовнішнім світом і обмежує їх до мінімуму, караючи за порушення. Встановити факт насилля заважає ще й те, що воно оповите цілою купою стереотипних уявлень, як от «це не насилля, а звичайна сварка». Але ж ні. Відмінність між сваркою та насиллям разюча. Або такий стереотип: чоловік або жінка розкаявся, переосмислив свою поведінку і насилля більше не повториться. І знову ні. Одного разу заподіяна шкода буде повторюватись. Або жінка сама спровокувала насильницьку поведінку, тому вона отримала те, на що заслуговує. Пам'ятайте, насиллю немає виправдань. В будь-якому випадку вкрай важливо звернутися по допомогу. Це насправді важливо, бо насильство не припиниться само по собі, а буде лише прогресувати. Це той випадок, коли треба винести сміття з хати і поговорити з людьми, яким ви довіряєте. Це можуть бути родичі, друзі, колеги, або звернутися в консультаційний центр, звернутися до поліції. Безкарність кривдника і його впевненість в тому, що жінка слабка і не наважиться на супротив, ще більше розв'язують йому руки. Тож, як би не лякали стереотипні думки про осуд і сором, ви можете цьому протидіяти, бо насправді ви не винні в тому, що з вами сталося, і ви заслуговуєте на підтримку і допомогу. Окрім того, що варто звернутися по професійний супровід, варто перш за все усвідомити, що наші відчуття – відчай, страх, образа – це нормально, це цілком адекватна реакція на нетипову ситуацію. З усвідомлення своїх власних почуттів та їх прийняття може розпочатись шлях до власного відновлення після пережитого насилля. Часто через сором та страх осуду людині складно розповісти про свої переживання іншим. Тоді помічним може бути їх прописування, адже письмова мова є найбільш близькою до нашої внутрішньої мови. І прописуючи свої почуття, ми даємо їм вихід назовні і маємо можливість поглянути на них збоку. Іноді для жінки це може стати справжнім переживанням, що пробуджує, коли вона перечитує і жахається від того, що вона переживала, але продовжувала толерувати. І саме тоді починається шлях змін. Помічною також є техніка виокремлення своїх ресурсів, не тільки внутрішніх, але й зовнішніх, щоб зі сторони побачити, які є реальні опори на шляху відновлення після травматичних стосунків. Головне, не звинувачуйте себе в тому, що сталося, бо жодна людина не заслуговує на таке жорстке ставлення.